Це звучить скажено, але на весну я, мінімалістка, маю більше речей, ніж хотіла б. Хоча раніше думала, що це капець як мало. Зрозуміла це, переглянувши власний планер. Там у розділі березень якраз є таблиця, присвячена формуванню гардеробу, то давайте разом порахуємо. Ну, зразу скажу, що з одного боку це точно краще, ніж раніше, бо в Донецьку, коли я купувала нові речі кожні вихідні, половина мого теперішнього гардеробу – це був мій вихід на один раз. Ну, ви розумієте, має бути все найкраще відразу і бусики. Коротше, 10 років тому я б себе не зрозуміла. Ну, хоча зараз теж не дуже розумію, бо насправді не потрібно так багато речей. На вихідних, частіше за все, я виглядаю якось так. Ну, іноді може бути і отак. А якщо нарешті тепло, то може бути ще і отак. Це не моя сорочка, то я у чоловіка забрала. Я ж не серйозна людина. Серйозна людина от. Так і хочеться сказати, дивіться, я в костюмі, але ж ні, то джинси, і це теж джинси. Може, хоча б отак от буде трошки краще. Навіть якщо застібнутися, в білий дім все одно не пустять. І знаєте що, мені не шкода. Тим більше частіше ви бачите мене так, це як викладачка ДонНУ Ганна Юріївна. Або буває навіть отак, це вже на 1+1, така собі експертка. Так буває, якщо експертці холодно, ну або може бути і отак. В принципі, експертці холодно завжди, тому ще і такий варіант теж можливий. Якось здається, що в мене купа брюк, але ні, в мене є і спідниця. Можна носити не тільки в такому варіанті, можна, наприклад, ще отак і отак. Та й в цілому всі речі поєднуються між собою і можуть взаємозамінюватися. Але, як на мене, це забагато, бо за один тиждень я навіть не встигаю використати усі ці речі. Що скажете, забагато чи ні? В описі написала повний перелік цих речей, а також речей, які я вам не показала і не покажу. Читайте!